Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний насос від української торгової марки Comanche. Даний насос має номер CN91. Ну, попереду теж є. Даний насос алюмінієвий. Даний насос має манометр і дозволяє дуже швидко накачати велосипедне колесо. Що у цього насосу? Все вказано на тильній стороні цього проспекту. Тобто вертикальний клапан під стандарти Presto Shredder. Це можливість накачувати велосипедне колесо, яке має товстий і тонкий ніпель. Фіксуючий важіль мається на увазі, то що є ось така головка, яка фіксує насос, коли ви починаєте працювати. Поршнева ручка типу Т. Це я вам покажу. Максимальний тиск 120 PSI. Це дуже високий тиск, який дозволяє цей насос витримувати. Ну і манометр. Манометр – це те, що потрібно кожної людини, щоб відчувати, наскільки ви швидко і якісно накачуєте велосипедне колесо. Ну, це ось такий брошурочний, така інформація позаду. Також є у велосипеда кріплення, ось оце ліпучка, яка дозволяє кріпити цей насос до велосипеда в надійному стані. Тобто є кріплення, яке кріпиться на раму. Отвор стандартний, усі велосипеди одинаковий отвір мають, розстояння. Насос має металеву конструкцію і ручка букви Т мається на увазі, то що вона ось так от відштовхується, має кут нахилу і дозволяє накачувати цей насос, дозволяє накачувати колесо. Тобто оцей кріпіж кріпиться на раму, оця ліпучка дозволяє закріпити цей насос до цього кріплення, і велосипедний насос CN91 буде триматися надійно на вашому велосипеді. Манометр дозволяє дуже чітко відзначати, який тиск в вашому колесі, і це зручно. Що таке, коли кажуть універсальний клапан? Клапан тут має ось серцевину. Спочатку ми відкручуємо пластиковий болт такий, так? Потім внутрі існує резинова і пластикова прокладка. Коли ми будемо піднімати оцей гачок, Попереду буде виштовхуватись резинка. Дивитесь. Повільно. Оп, і резинка виїхала. Потім ми цю резинку мусимо витащити, і разом виходить пластикова. Зараз у нас під товстий нипель. Для того, щоб вам зробити під тонкий, вам нужно перевернути оцю пластикову частину і резинову частину. Ви дві составляючі перевернули, потім вставляєте одну в другу і потім встановлюєте вже в велосипедний насос. Це все буде зручно, це все буде звичайно. І ось ви коли вставили, потім ви закручуєте верхню гайку, і у вас вже насос має можливість накачувати тонкий ніпель. І коли ви зробили оцю всю маніпуляцію, ви потім його вставляєте в ніпель максимально глибоко, потім підіймаєте гачок, внутрішня частина обхватує цей час ваш ніпель і можете працювати. Тобто цей насос від торгової марки Comanche CN91 до вподоби кожному велосипедисту. Сподобався відеогляд, приходьте, купуйте. Бажаєте придбати, замовляйте через наш сайт veloviva.com.ua чи на інтернет-сторінці нашого YouTube каналу VeloViva. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!